Декілька слів про довгожителя Лукашенка. <laughs> Він відсвяткував 30-річчя свого лідерства Білорусі. Я в дійсності дуже цікавився його власною біографією, його захоплення спортом і баскетболом, наприклад, його, значить, тяготіння до всяких зборів, от проводити, там все розказувати, керувати, його біографію голови колгоспу. Скажімо, ну, склалась так ситуація, що ця людина дуже така неординарна, дуже колоритна і дуже непроста людина стала лідером спочатку демократичної країни Білорусь, яка по ментальності нам дуже близька. Але бачите, що відбулося за 30 років. За 30 років Лукашенко перетворився, скажімо, від поміркованого демократа в такого консерватора, а потім він перетворився останніх років 15 в жорсткого, якщо не сказати не жорсткого, а зараз дуже жорстокого диктатора. От зараз це стопроцентний диктатор, а Білорусь стопроцентна авторитарна країна. Він просто зажав Білорусь, зробивши ставку на силові структури, в яких він має опору, дуже високооплачувані, дуже віддані йому. І він себе оточив оцим силовим блоком, і за рахунок цього силового блоку він тримає Білорусь. Але що таке Білорусь на сьогоднішній день? Білорусь на сьогоднішній день – це не вчорашній, це позавчорашній день а-ля Радянський Союз. Тобто Лукашенко всю країну відкинув назад, в минуле. Це один його великий гріх. А другий його великий гріх – це те, що він став союзником Путіна. І, відповідно, не тільки він став союзником Путіна, він дозволив використовувати Білорусь як рубіж для нападу України, де сьогодні це для нас зона нестабільності, зона потенційного ворога, і ми багато відволікаємо наших зусиль. Мені сподобався, знаєте, вислів ізраїльського військового експерта Тамара, є там такий дядько Тамар, він працював в ізраїльських спецслужбах, професійний військовий. І він, знаєте, як він сказав, дуже <laughs> толково сказав, він каже, я думаю, що українці на сьогоднішній день мають лишню 1000 кілометрів кордона напруженості. Це, а в нас з Білорусією приблизно десь біля 1000 кілометрів кордону. Він каже, ви уявіть собі, яку кількість військ ви держите в себе в резерві, щоб убезпечити можливий потенційний напад чи агресію зі сторони Білорусі. Плюс Білорусь сьогодні стала хабом для ремонту російської техніки. Їхні авіаційні і вертольотні заводи ремонтують техніку. Ну, одним словом, це є додаток до Росії, і Росія це дуже, ну, скажімо, грамотно використовує, на жаль. Грамотно в якому плані? Білорусь Єдине, чого не робить, це напряму не воює з Україною, а все решта вона допомагає. І територією, і військами своїми солдатами дає добровольців туди йти, і своєю інфраструктурою, всім-всім-всім, госпіталями і таке інше. Так от, що сказав цей Тамар? Він каже, знаєте, що вам треба, українцям давним-давно треба було подумати, як дуже швидко за декілька днів, за декілька тижнів поміняти владу в Білорусі. І таким чином від потенційно ворожого сусіда мати потенційно дружнього сусіда. Мені це особисто сподобалося. Я розумію, про що він натякав. І я розумію, що це, знаєте, хай прозвучить це зараз крамольно, але я розумію, що це дуже легко зробити. У нас є на сьогоднішній день, якщо я не помиляюся, уже не один батальйон, а один чи декілька полків, по-моєму, один полк чи декілька полків з білорусів, з білоруської опозиції, яка воює на території України. Це готові бійці. Плюс є тисячі білоруської опозиції за кордоном, як вигнанці, які мріють повернутися в Білорусь. Тобто, на відміну від Росії, де немає демократично налаштованої опозиційної сили, в Білорусі така опозиційна сила є. Є згуртована опозиційна сила за кордоном і є готова військова частина на території України. Об'єднати опозицію за кордоном і цю військову частину і не українцям, а білорусам повернутися в Білорусі, дуже бистренько там навести помаранчеву революцію, це більш чим реалістично. Чому ми цьому не сприяємо? Не знаю. А можливо, ми і сприяємо, але ще ми цього не бачимо. Поживемо, побачимо. Це що стосується Лукашенка. Так от, з однієї сторони, він дуже хитрий, тому що це 30 років, що треба ухитритися, вижити в цій ситуації, протриматися на плаву. А з другої сторони, Білорусія має майбутнє. І я думаю, що Білорусія має майбутнє як дружня для України держави. І я майже там, ну, якщо не на 100%, то там на більше, ніж на половину процентів, я переконаний, що найближчі місяці, роки політична ситуація в Білорусі зміниться і зміниться політична система, тому що політична система в Білорусі відрізняється від політичної системи в Росії, тому що там не просто Путін, там ФСБшна дуже консервативна сильна система, і там народ цю систему підтримує. А в Білорусі народ не в повній мірі підтримує Лукашенка і його політичну систему. І я думаю, що це, знаєте, те, що дуже таке нестабільне, і якби його так чуть-чуть качнуть, то там би дуже сильно, дуже швидко і дуже сильно помінялася би оця політична ситуація в кращу сторону. Воно відбудеться, що з втручанням України, що без втручання України. Бо в нас, чесно кажучи, таких от Місць, де нам би варто було подумати про своє сусідство, у нас їх є два. У нас є Молдова, ну, бо там є ж ця придністровська уродлива <laughs> російська територія із збройними військами, хай їх там небагато, там до 7 тисяч, але вони ж все рівно ж є. Це так, знаєте, якби зона нестабільності. Ну і оця здоровенна Білорусь. То я думаю, що для української дипломатії і для українських спецслужб тут є поле для діяльності. Ну, а вже повторю, що, на моє переконання, Лукашенко як фізична особа, як особистість майбутнього немає, Білорусь має майбутнє, має демократичне майбутнє, має добросусідське майбутнє з Україною. Ну а Лукашенко що? Він не просто так почав дружити з Китаєм. Я думаю, що йому найближчим часом прийдеться десь в тому напрямку переселятися, жити, якщо він залишиться живим. Запрошую підписуватись на мій YouTube канал і, звичайно, буде приємно, що ви поставите свої вподобайки. Ну і якщо порахуєте потрібно, пишіть коментарі, будемо спілкуватися, будемо слухати думку один одного. Дякую.